Що наносити під ретинол, щоб уникнути сухості та стягнення шкіри? Принцип простий. Правильна послідовність. Після вмивання нанеси тонік з лінії Aqualia, який містить 5% полігідроксикислот. Він надає легкого зволоження, щоб зняти стягнутість і підготувати шкіру. Через 10 хвилин крем або сироватку з ретинолом нанось тонким шаром на суху шкіру, уникаючи зон навколо очей, губ і крил носа. Ще через 15 хвилин нанеси реструктуризуючий крем репарант. Він замикає вологу і запобігає лущенню. Якщо шкіра чутлива, використовуй ретинол за принципом репарант, ретинол, репарант. Для новачків 2-3 рази на тиждень, тільки ввечері. Не комбінуй із кислотами та не забувай про SPF зранку. Формула комфорту проста: тонік, ретинол, репарант. Так шкіра отримує користь від ретинолу без сухості і стягнення.